Шановні глядачі, мене звати Українчик. І сьогодні ми поговоримо про те, що чекає нас у вересні. І попереджаю одразу, цей прогноз не для слабких нервів. Те, що обіцяють метеорологічні дані, виглядає по-справжньому тривожно. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року може стати найнебезпечнішим за останні десятиріччя. І все це через несподівані і дуже ранні сильні заморозки, які накриють Україну вже всередині місяця. Зазвичай ми з вами у вересні ще насолоджуємося теплом, бабиним літом, сонячними днями, а нічні прохолоди здаються лише приємною зміною після серпневої спеки. Але цього року все буде інакше. Осінь прийде не просто рано, вона обрушиться холодним ударом, який може поставити під загрозу врожай, природу і навіть енергетичну стабільність Україні. Перед тим, як я все розкажу, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Початок вересня – це ілюзія тепла. Перші числа з першого по п'яте вересня ще подарують ілюзію спокою. Температура вдень місцями підійматиметься до плюс двадцяти, плюс двадцяти трьох градусів, особливо у центральних та південних регіонах. Сонце буде світити, а небо залишатиметься майже безхмарним. Люди ще будуть ходити у легкому одязі, відчувати відлуння літа і навіть планувати відпочинок на природі. Але вже тоді у повітрі почне відчуватися щось незвичне. Ранки будуть надто холодними, з густими туманами, що розстеляться над річками та полями. На заході і півночі країни термометри вночі опускатимуться до плюс семи, плюс дев'яти градусів. І це стане першим сигналом того, що природа готує нам сюрприз.
Перші тривожні дзвіночки. Від шостого до десятого вересня ситуація різко зміниться. Холодні повітряні маси з півночі прорвуться в Україну, принесуть зливи, шквальні вітри і різке зниження температури. Якщо вдень ще можна буде розраховувати на плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів, то вночі цифри на термометрах почнуть стрімко падати – плюс п'ять, плюс чотири, а подекуди навіть плюс два градуси. Це вже на межі заморозків. Селяни, які залишили на городах помідори, перець, картоплю чи виноград, почнуть хвилюватися, і недаремно. Адже, за прогнозами, ці перші хвилі холоду – лише розминка перед головним ударом. Критичний період – це середина вересня. Найбільш небезпечним стане період з дванадцятого по вісімнадцяте вересня. Саме тоді холодний фронт із Арктики обрушиться на Україну. Нічні температури різко впадуть нижче нуля. Так, вам не почулося, мінус у вересні. У північних і східних областях очікуються заморозки на ґрунті до мінус трьох – мінус п'яти градусів, а подекуди навіть у повітрі. У центральних регіонах мінус один – мінус три, на заході від нуля до мінус двох. Лише південні області та узбережжя Чорного моря зможуть утриматися на невеликому плюсі, але і там температура опуститься до критичних плюс двох – плюс чотирьох градусів. Це означає, що зелені рослини, які ще не встигли підготуватися до зими, буквально згорять від холоду. Помідори почорніють, виноград втратить цукристість, картопля залишиться недозрілою, а садові дерева зазнають стресу. Наслідки заморозків. Вплив таких ранніх і сильних заморозків може бути катастрофічним. По-перше, буде знищено велику частину врожаю овочів і фруктів. Фермери вже попереджають про можливий дефіцит та зростання цін. По-друге, страждатиме природа. Птахи, якщо, які ще не відлетіли, можуть втратити джерела харчування, а дрібні тварини замерзнути під час нічних холодів. Але найнебезпечніше – це вплив на людей. Заморозки у вересні можуть стати справжнім шоком для організму. Різкий контраст між відносним теплом вдень і морозами вночі створить умови для спалахів простудних захворювань, можливо, грипу і навіть ускладнень у тих, хто має проблеми з серцем. Лікарі вже застерігають, такий різкий перепад температури особливо небезпечний для дітей та людей похилого віку.
Вплив на енергетику та побут. Інша проблема – опалення. У середині вересня ніхто ще не вмикає батареї. Але що робити, коли температура вночі падає нижче нуля? Люди почнуть масово вмикати електрообігрівачі, що може призвести до перевантажень у мережі. Влада опиниться перед дилемою – запускати опалювальний сезон раніше чи чекати, ризикуючи здоров'ям населення. У великих містах це може призвести до хаосу, транспортні проблеми через обмерзання, перебої у світлі, зростання аварійності на дорогах. У кінці місяця буде нестабільність, можливо, можливо буде. Після двадцятого вересня погода знову зміниться. Морози відступять, але повертатиметься хвилями. Вдень може бути відносно тепло, плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, але ночі залишатимуться холодними, з позначками від плюс двох до плюс п'яти градусів. Місцями знову заморозки. Це означає, що осінь остаточно захопить територію країни, і про жодне бабине літо вже мова не піде. Висновок і застереження. Отже, вересень дві тисячі двадцять п'ятого року запам'ятається українцям як місяць аномальних холодів і небезпечних заморозків. Природа цього разу не пожаліє ні поля, ні сади, ні людей. Вчені говорять, що настільки ранні і сильні заморозки трапляються раз на кілька десятиліть, і тепер цей час настав. Тому вам вже зараз треба підготуватися, подбати про укриття для городини і саду, утеплити будинки та підготувати обігрівачі, подбати про здоров'я, особливо дітей та літніх людей. І найголовніше – бути готовими до того, що ця осінь буде непростою. Вересень може стати суворовим випробуванням, суворим випробуванням. І, можливо, він лише є передвісником ще більш лютої зими, яка насувається. Але це лише прогноз, і все може кардинально змінитись. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.